Так, я був би військовий, що б мені сказав? Проводимо соціальний експеримент з запитанням, що б ви сказали військовому, якщо б він стояв перед вами.
Якщо це дійсно йде військовий, який сьогодні служить, який сьогодні в Збройних силах, кроме подяки, що можна сказати військовому? Подякувати, побажати, щоб він беріг себе.
Мабуть, по-перше, я б йому подякував за його плідну роботу.
Сказала дякую та підійшла би, обійняла його.
Супер, дякую вам.
Я б подякувала за те, що вони захищають нашу країну.
Щоб сьогодні перед вами стояв військовий, що б ви йому сказали?
Нічого.
Я б сказала: доброго дня. Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви не покладаєте сил своїх, щоб захистити нашу Україну.
Перше, дякую. Ну, взагалі я з Харкова, тому
Не знаю, я всім військовим вдячна, я просто підійшла б обійняла, якби побачила військового, і просто подякувала за те, що я можу жити своє життя так, як я живу його зараз.
А що б ви сказали нашим військовим, якщо б вони були поруч з вами прямо зараз? Пишіть в коментарях.